Наприклад, би я зараз потрапила в Вовчанськ. І от в мене, знаєте, таке відчуття, як наче я маю поїхати на похорони якоїсь близької людини. Тобто я не хочу бачити його мертвим, а водночас я маю приїхати, оскільки я там, це мій близький друг там, чи близька людина. І оцей страх якийсь навіть от такий, знаєте, як мурашки по шкірі. Зараз мені просто дійсно страшно, і що я побачу, що мертвий город. Більшість людей тут вже не повернеться. Це мертве місто, на жаль. Біль, страх і жах. Все, що залишилося, коли дивлюся ці відео. Ми так спілкуємося між собою і кажемо, Боже, дивишся це відео, взагалі не розумієш, де це. Ніякого орієнтиру немає, не можеш зачепитися, що це за вулиця, що це за район. Десь щось там якесь таке приблизно щось побачиш, там, а, оце, мабуть, це така вулиця, а, мабуть, це така вулиця. Ну, це страхіття. Купа просто будівельного мусору, більш нема нічого. І скільки там людей на вулицях убитих залишилося, там навіть не знаю. Найбільше, що я переживаю, що я з собою не взяла фотографії жодного альбому, і тільки в пам'яті залишилися і батьки мої покійні, і бабушка, і все таке інше. Ну, не тільки я, багатьох людей це торкнулося, що взагалі нема ніякої пам'яті, все, все згоріло.